Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити, чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні така досить, як сказати, може для когось цікава, для когось не цікава тема, особливо пасічників. Сьогодні ми потрошки відкачуємо мед. Чому потрошки? Бо все не відкачуємо, щось трошки їм оставляємо, ну, для того, щоб бджола могла розвиватися. Ну і дивіться таку картину ж, які ж насправді, скажімо, рамки я беру, які не беру, і з яким ситуацією стикнувся я сьогодні. Перша ситуація — це, ну, магазини там на одних вуликах я осушую, бо я бачу, сімейка трошки слабша, можна осушити. Це раз, це рамки осушую. Зараз показуємо. Так я вибираю, яка тягша. Ось. Бачите, яка? Вона вся різнокольорова. І з тієї сторони, і з тієї сторони. Яка класна рамка. Ну, якщо комусь цікаво, то я можу таких пару рамок продати. Ну, це шутка. Ну, не шутка, якщо насправді комусь потрібно, це можу продати. Але, ну, це шутка в тому значенні, бо навряд чи кому треба. Але ж, друга картина. Стикнувся сьогодні, достаю рамки з, як правильно, кладовки. В мене я їх зберігав також само в ловушках. Вони були в мене, стояли всі ловушки складені. І казав, достав дві ловушки, і ось дивіться, одна ловушка, друга ловушка. Тут подовгастий льоток, тут круглий льоток. І собі думаю, кажу, часом робиш ловушки, яка різниця, який робити, такий чи такий. Ну і виходить, коли достав вже ж дві ловушки з середини, ці ловушки я чисто бачу. Ну, ці ловушки мені миша погризла всі рамки. Ну, там ще плюс гніздо собі зробила і на воскові. Ну і ось, думаю, для чого я робив тут круглий льоток? Ну, невжелі було тяжко фрезером зробити такий? Або зробити дирочки, ну, казав дирочки, там буквально 8 мм, але пару штук, так, чужик в рядок. Ну, казав, то таке. Потрошки відбираю рамочки. Заодно переглядаю, як, наскільки яка матка, де хороша, де не хороша, яку просто задушити, якусь може подарити. Казав, ну ось, доставши ж рамочку, бачите, який стан. Ну, з цієї сторони не печатний, але все одно такий файний, такий люблю, я такий називаю жирний набризк. Такий, ну, типа, колись мені один чоловік казав, каже, а такий набризк меду є. А то я кажу, то є жирний набризк. І за те, що він не печатаний ще, але, ну, типа, не добраний. Я таку рамку качаю за те, що це вже давно, в даному случаї це занесений мед, це не вчора, тому я її качаю. Ця рамка ми недавно тільки ж підставляли її, ну, але матка засіяла нам. Матка засіяла, заодно ж ми при собі носимо зараз коректор. Якщо ж де матка не мічена, я її замічаю, зразу ж мічу. І за те, що казав, як піднімаєш рамку, зразу видно, вона як світлофор. А коли вона не мічена, її ще шукаєш, дивись, не придуши, сюди, туди, казав.
От, бачите? У мене тут матка мічена. Видно ж? Ну, видно, здалека видно, що вона от ходить. Ну, нехай ходить. Та й ходить. Так, а тут а що? Ви хотіли роїтися? Бач, маточника заклала і щось самі ж згризли. Ну, може сигналізувати те, що паршива трохи матка. Бач, одірвав маточника і получився отвір. Тут тільки в нас мед, тому казав, ми її отарагонимо. Ця рамка недавно підставлялася. Одне, що тільки глянемо, як матка засіває. Ну і матка засіває не вельми. От що я замітив. Нову рамку дали, вона би мала би засіяти і все. А вона її тільки-тільки де-не-де. А це вже перший признак. Не ух ти, я казав, якісної матки. Так, другий. Ну, я знаю. Заберемо. Ну от, бачите, яка матка. Як вона червить. Та вона нікудишньо червить. Отаке мені не подобається. Правда, це виходить розплід тут, але ж розплід виходить один сьогодні, другий завтра, третій через тиждень. А це вже мені не подобається. Я вже собі беру на замітку, що цю матку потрібно міняти. Ось тут рамку ставив їм. А вона її де-не-де тільки зачервила. От і все, матка не здала. Матка не здала, бджола не особо спокійна. Ну, от, вона скрізь, казав, не почервила, а посрала. Ну, ось цю рамку откачаю.
І цю откачаємо. Ось бачите, гніздо розісране скрізь. І вроді черви нема, і вроді є. І отаке во. Ну, але ми цю заберемо за те, щоб порівняти нам той жирний набризк їхній. Ну і ось, казав, взяли 6 рамок. Раз, два, три, чотири, 6 осталося. І якби і бджоли не особо, і меду не особо. Ну, така сім'я. Для чого її тримати? Нічого, ми будемо тут міняти матку. Будемо виводити з цієї ж матки. Отут хороша у нас матка. Зараз откачаємо то, і я вам покажу, наскільки зачервить ця матка, як вона працює, яка матка, все решта покажу. Ну, а ми зараз передвигаємося до нас до хати, будемо там качати. І так, наші ж рамки. Працюю я, хто ще не знає, з електроножом. Досить класна річ, насправді. Від 12 вольт. Правда, я беру від зарядного. Саморобне зарядне, воно видає трошки більше, видає навіть 15 вольт. Спеціально зроблено так. І казав, він нагрівається, цей ніж ще цікавіше. Колись колега продавав його, каже, він не нагріває добре. Коли я його купив у нього ж за копійки, взяв же ж, зробив зарядне, так він гріє ще в скільки раз лучше. Ну, але то таке, колега рішив, колега продав. Обрізаю зверху. Ну так, з вами, друзі, заговорився, а ножик вже аж тут починає кипіти, казав. Треба час від часу виключати його. Із-за того, що коли ріжеш, включаєш, коли не ріжеш, виключаєш. Із-за того, що ось тут стоїть тен, може просто вийти з ладу. Тому, щоб не перегрівався, не забувати, треба виключати. Ну і наша ж хвальона матка. Казав. Дуже класна. Не стільки, казав, класна вона в медозборі, як в своїй, скажімо, і окрасі. Так. Своїй, скажімо, окрасі, і бджола така, я б не сказав би, що є злобна. У мене там ще одна така сама, ну, там та ще навіть чуть цікавіша. І це я зловив дві в роях їх. Ну і казав, дістаємо. Тут було ж підставлено дві рамочки пізніше, не в медозбір. В даному случаї ось. Бач, матка вже не має куди аж червити, вже пішла наверх. Ну тут, правда, все печатка.
Ну, ось, коротше, скажімо, така ситуація. Бачите, все, печатка, все відбираємо. А я поки відбираю, бо моросить, вже починає дощик, і я трошки ворушусь. Дійдемо до гнізда, я вам знову покажу. Да, забрали мед. І який дощ пустився. Ой, пленку. Ну, то пленка чепуха. Фух, позабрав бігом тут, а екран мокрий. І осталося ще буквально, дивись, той вулик докачати ще один. Ну нічого. Йдемо качаємо поки, може перечекаємо. Ну, а, друзі, бджола. Вскривати 145-ту рамку таким ножем, ну просто задоволення одне. Хоч бери пасіку, переводь всю на 145-ту із-за ножа. Ти як взяв, так і казав, від бруска до бруска, і все зняв. Одна біда, якщо десь оті випуклості. Ну, мається в виду випуклості тільки в середину. Тоді ось, казав, трудніше їх. Але нічого, тим ножиком я вскриваю повністю все. Вилкою навіть не працюю. Виделку, кажу, виделку, ту вилку купив вже буквально після того, як я придбав ножика. Я придбав вилку ту. Придбав її з тим варіантом, щоб при перегляді, де бачу трутня, щоб мені його зривати. Правда, до сих пір не пользувався. Кому потрібно, можу подарити. Напишіть в коментарях. Абсолютно безкоштовно. Ні разу не пользувався тією вилкою. Якщо кому потрібно, можу відправити. Ну і казав раз, не забуваємо виключати. І казав, ось така рамочка, медок світлий, класний, а пахучий який. Та це вам не передати. Ти що камера? Камера камерою. А це вам, друзі, не передати. Нічого, зараз дощик перейде, ми, казав, далі будемо качати. Ну і казав, його ж спускаємо. Мед я не ціджу. Із-за того, що пізніше, ну сьогодні я викачав, завтра, післязавтра приїжджаю, цей всій мусор, він спливає до гори. І все, я просто взяв зверху ж зібрав і все. А врешті-решт, хіба воскова крошка, хіба це є мусор? Це ж і віск. І віск їдять, і нічого. Від того ж люди не здихають. А ну провіримо на палець. А ну напишіть, видно вам? Тільки-тільки вмочило. Вам просто цього не передати.
Смакота. Завтра, надіюсь, я чи післязавтра приїду, переціджу його, в даному случаї почищу. Кому цікаво, також підписуйтесь на мій YouTube канал. Завтра ж я покажу, як я його чищу, якщо кому цікаво. І за те, що брати ситечко те, воно фати з того гімняче, купуєш таке гімняче, воно стоїть там теж вроді би не маленькі гроші, але таке гімно, що ну фати з того чорний метал мені не подобається, хоч і це там воно казав, та медогонка, не судіть крепко, правда, друзі, бо колись придбав на початку, ще так і можливості казав, нема, щоб цього. Побачу, якщо я в даному случаї в планах розширюся, значить ми цю медогонку, можливо, з вами розіграємо, комусь подарую. Ну тільки, звісно, з підписників. Ну, або ж казав, щось поміняємось. Тому казав, ну медогонка хай буде. Медогонка це річ. Казав. Мед, казав, чистенький, завтра я перечищу. А хто ж хоче, зразу ж продаю по 170 літра, не дешевше. І за те, що мені до пошти завести, ще від пошти, також і далі, якщо я продаю на місці. Тара вартує, мед з праці це все вартує, казав. Тому чому не цінити? Ну, а хто перший дзвонить до мене і заказує від 5 літрів, продаємо по 100 гривень. Тільки від 5 літрів і вище. Тому цікаво, дзвоніть. Класний медок. Ну і, друзі, такий дощ, казав, нам не дає докачати той мед. Все-таки приїхав цей мед, то валить, то нема. Ще й телефон фати з того розрядився. Коротше, включив, ще, правда, 2%, думаю, бігом вам скажу напослідок. Казав, остався один вулик, тому казав, така ситуація. Печемо, роботу відкладаємо, приїдемо знову і будемо знову качати. Тому казав, такі справи, і таке буває. Напишіть, будь ласка, коментарі, в кого був такий випадок, коли качаєш мед і дощ перебив всю, казав, малину. А вам всім до зустрічі. Гарного дня!